Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Як я обіцяв, знімаємо ми з вами на булочку з сиром. Такі справи, ось така булочка здоровенна, ясно, ми все це їсти не будемо. Зараз поділю якнайменше. Візьму собі, о, візьму цю собі долю, бо це я не хочу це потім, оце, як це вирізати, я це не знаю. Добре, друзі, поїхали. Заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Ну, бачите, тут сир, бачите, на булочку з сиром, сиром, сиром. Коментар я читав у попередньому ролику, тому ріжемо булку. Так, скільки я з'їм, я хз, чесно, не знаю. Давайте тако. Бо я наївся оцеї булочки, тому давайте попробуємо оце з'їсти. Достатньо, я думаю, достатньо. Дивіться, яка вона здоровенна. У мене трохи тут є кава, тому давайте починаємо. Фух, як мені зараз це все усилити і це все з'їсти. Ну, щоб ви не дивувалися, якщо за пару місяців Деніс Френдлі буде такий жирний, що не буде влізати в двері. Ну, що зробиш? Хочеш для вас знімати контент, починай їсти, розумієте? У мене просто... М- я фудблогер, та? Фудблогер. Типа, е, блог... Е, всі мої відоси зв'язані з їдою. Ми реагуємо від нуля до десяти і їмо все. Тому такі справи. Такі справи. Поїхали. Сир бачу лише тут. Хм. Ну, поки що, вроді вісім балів, не знаю. Сухе. Сухе. Давайте, давайте просто булочку попробуємо. Хм. Суха. Дуже суха якась така. Не люблю сухе. Поставлю сім балів. Не дуже. Мені ця булочка сподобалась. Суха. Не люблю сухе. От в Seven Days класне тісто, воно не сухе. У цих звичайних дуже сухе тісто і хочеться поставити сім балів. Так. Тому сім балів. Ми забули окремо прореагувати по попередньому ролику посипка і булочка. Ну нічого, це вже батькам не будемо реагувати. Прореагуємо тут окремо булочка, окремо сир. Ні, друзі, цього достатньо. Так, булочці сім балів. Тепер сир.
Я вже не годен їсти. Я заставляю раді вас їсти булочку. Якщо ви не можете мене підтримати в цьому е, лайками, підтримуйте мене коментарями. Все, чекаю. Ось сир. До речі, я навіть не знаю. Попереднє відео зняло, здається, зняло. А ну сир. Ну, а вже сиру можна і вісім поставити. Тут так мало сира, капець. Йо, я би це навіть не їв, чесно. Сиру. Дуже мало сиру. Ну, коротше, сир вісім хай буде, окей. Все, їмо тепер з кавою, бо я сам не можу це їсти. Ох, я не можу це їсти. Давайте. Я знаю, ви мені писали, не їж все. Типу, не їж повністю все. Я повністю не їм, лише половину. Ну, типа, багато. Але писали, щоб я не їв. Добре, багато не буду. От чіпси я хочу всі з'їсти. Ну, оце я, вс- я їсти не бажаю. Не хочу, так. Сиру майже взагалі нема. Я ставлю загалом цій балочці, булочці, напевно, сім балів. Подивимося. Давайте середину відкусимо. Буде тут сир чи не буде? Ну. А. <laughs> Не гоністи. Так. Були переглядів пару днів назад під май... під майже кожним відео. Там Читус Піца. Що я знімав для вас? Е, це є. Пиріг сто переглядів, тепер все по дев'яносто-сімдесят переглядів. Ютуб, іди нахер. Достав. Ютуб просто списав. Дебіл. Я помилився. У булочці є все-таки сир. Угу. Тісто дуже портить. Ну, це мною поставлю сім балів в самій булочці. З кавою, напевно, вісім. Ну, з кавою хай буде вісім, без кави сім. Так. Напевно. Зараз попробую. О. О.
Треба було їсти менше. Ну, коротше, з кавою вісім, без кави сім. Так. Не знаю, робимо ще чай до цього, бо кава закінчилась. М, робимо чай. Йоу, йоу. Е. Е. Просто це все одно здоровенний кусок, тому я вже хочу вирихнути, так, що теж здоровенний кусок. Холодний, здається, чай. Ну. Ставлю розігрів, бо холодний. Ой. Не знаю. Коротше, самій булці ставлю сім балів. Більше не можу поставити, це реально не смачно. Це не дуже смачно, бо це тісто таке грубе і не смачне, бо сухе. Тому така оцінка погана. Такі справи. Капець. Кому це взагалі подобається їсти? Добре, заверну назад у пленку, бо це було у пленці. А я для прев'ю розгорнув, ну ти для відео, так. Коротше, ви зрозуміли, я більше їсти не збираюся. Не знаю, якщо я, якщо це у мене все влізе, значить я ще буду великим молодцем. Ну, не влізе, то не влізе. Я не годен переїдатися так сильно. Мене, ви бачите, мене вже е, рве, та. Типа, тошнить. Та. Чекаємо на чайок. А поки ми чекаємо на чайок, я вам розкажу. Нема що розказувати. <laughs> Розкажу, як я добився шістнадцять тисяч підписників. Знімав багато шортів, один шорт мільйон переглядів, все. Давайте чай доставати. Так. І всі решта шорти. В більшості шортів по сто, по двісті тисяч переглядів. Ну і загальна сума шістнадцять тисяч підписників назбиралося. Так. Хоча я бачу м, канали, які набирали набагато більше переглядів, ніж мій, е, ніж мій одне, одне відео Федеріко Фелліні. В них там взагалі по два мільйона було, і багато роликів набрало по мільйонів переглядів. Найбільше два набрало, але два, потім далі один, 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 один мільйон, типа багато. І в нього всього лише тринадцять тисяч підписників. Це коментатор. Він мені прокоментував раніше відео.
Він там меми постив, і у нього всього лише тринадцять тисяч, а при таких е, мільйонах переглядів у тебе не тринадцять тисяч має бути, а хоча б п'ятдесят три тисячі, розумієте? А, ну, у нього всього лише тринадцять тисяч підписників, ну, аудиторія не підписалася. Подивилася, багато полайкали, що там вісімдесят тисяч лайків чи більше. Ну, не підписалася. Ну, буває, так. Так, як наш чай? Та чай, як чай, щось не солодке. Може, може такий недобрий? Та ні, вже вроді солодкий. А, як мені це все з'їсти? Та? Давайте наріжемо по кусочках. По кусочках буде нам зрозуміло, що ми маємо їсти. Так. Кусочки. Знаєте, нічого не дуже добре помогло. М-да. Не дуже файно розрізав. Ну, що маємо, то маємо. Добре. Давайте це попробуємо з'їсти і все. Більше я себе насилувати цією булочкою не буду. Так. Давайте це. Почнемо з цього. Ну тут сира вже доволі таки достатньо вроді. Сухе. Чи, чи ж то, що сухе, я ставлю сім балів, не вісім. Що ж, пора давати оцінку з чаєм. Та само, що з кавою, вісім балів. З чаєм, коротше, з любим напитком вісім балів. Без напитка сім балів. Та, такі ось і справи. Хм. Я думав, мені улізе швидко. М-м-м. Давайте. Давайте, може, ще цей кусок. Який краще взяти кусок на останок? Цей чи цей? Думаю, цей. Напевно, я більше їсти не буду. Мене зараз виригає, і я нічого не зможу з'їсти. Не треба себе насилити, я насилю. Мені зараз реально хреново стане. Давайте. Я вже боюся їсти, не знаю, чи я зараз виплюну це все, чи... Фух. Ви писали не на силу. Добре, ще останній кусок. Давайте попробуємо ще цей один кусок. Це вже їсти не будемо. Фух, я навіть не знаю. Я так як фух, в мене відлетіло з рота полетіло. Сир, напевно, так думаю. Давайте трошки пауза. А.
Добре, не затягуємо час, давайте ще один кусок та й все. Тут ще є кокосова стружка, не знаю, кокосова стружка взагалі не чути. Мені реально хреново з цією булочкою. Сім балів, коротше, сім балів це їсти не буду. Все, друзі, я не хочу, аби ви побачили в кінці з рота, ви зрозуміли? Блювотиння моє після цього йде, краще не буду їсти і не портити картину жахливого відео. Та, щоб не було, <laughs> щоб не була жахлива картина відео. Та, добре, тому на цьому все, друзі. Я більше не, не впхаю в собі це. Висновки такі. Дуже суха булочка. сім балів. З чаєм можна поставити і вісім. Але я би не поставив, через те, що мені так від неї тошнотно, ставимо загальну оцінку сім балів. Тому такі справи. На цьому все. Зроби три дії. Три дії, здається. Ну, перерахуємо. Лайк. Ні, лайк не завжди. Зроби три дії. Підписка, дзвіночок, коментарій. А лайк це вже на твоє бачення. Хочеш ставиш, хочеш ні. На твій вибір, коротше. На, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. По-українськи Деніс Дружній. Бачите, вибачаюся, що хтось, що я трохи е, оце було. Ну, бачите, забагато переїдається, треба менше їсти. Особливо булочка така здорова. Попробуй таке. Я думаю, хоч той маленький кусочок з'їм. Не вийшло. Тому такі справи. Дякую за перегляд. Всім здоров'я, всім гарного дня. Побачимось вечором. Попробую з'їсти рис з куркою раз. І м- той во. Купити чіпси. Да. Тому такі справи. Всім гарного дня. Побачимось. Фух, оце. Фух. Все, я це їсти не буду. Все, друзі. Це ми дамо най батьки це їдять. Все. Всім пока, всім добра.